Radio U A Chicago.
Друзі, сьогодні до студії Radio U A Chicago завітала Юлія Скуйбіда, всі ви її знаєте як страхового агента American Family Insurance, і так досі є. А ще вона має свою агенцію Юлія Скуйбіда Agency. Власне, ви до неї можете звернутися за будь-якими питаннями стосовно страховок на життя, на автомобіль, на будинок, на все, що ви тільки можете подумати. Практично все робить Юлія Скуйбіда. Але сьогодні ми поговоримо саме про життя. Юля, привіт, вітаю.
Вітаю в студії, дуже рада знову тут бути. Всім гарного вечора, гарного дня.
Отож, страховка на життя. Потрібно, не потрібно, це важливе, що з того буде, якщо, не дай Бог, людина, людина помре. Будемо зараз це розбирати. Ти сама,
Е, будь ласка, хай наші слухачі, будь ласка, не тікайте, не це я. А, як то кажуть, про це краще поговорити, коли живий, а, і не все так страшно, тому що люди навіть бояться знати деталі про страхування на життя.
коли живий?
Вони думають, що це або щось дуже-дуже-дуже дорого, або що це дуже-дуже-дуже складно зробити. А, і через це навпаки відкладають. А я...
Дивись, коли, коли люди думають про страховку на життя, зазвичай, коли вони вже старшого віку, коли мають якісь хвороби, тоді, а, потрібно мати страхівку, страховку, що...
Так. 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 І це тоді якраз, коли вони її не можуть отримати, тому що якщо ви вже чимось захворіли, ви вже не зможете отримати, тому що так, тому що при е, кожен раз, коли ви заповнюєте, ми заповнюємо е, як це, аплікацію на страховку на життя, там завжди буде підпис, що ви дозволяєте, щоб ми перевірили вашу інформацію через Medical Insurance Bureau.
Серйозно?
Тобто це інформація, звідки ми підтягуємо, чи ви мали якісь хвороби. Звичайно, якщо ви приїхали тільки з України, то це не буде там, тобто цього не буде видно. Але якщо ви вже тут зверталися до лікаря і вам тут поставили якийсь страшний діагноз, то це буде видно. Це так само буде видно по тих таблетках, що ви приймаєте, тому що з цієї інформації, що ми бачимо з Medical Insurance Bureau, наприклад, що ви приймаєте таблетки там від тиску, чи від а, діабету, чи там, я не знаю, високого холестерину, тобто це все буде видно. Тому а, треба зробити страховку на життя якраз коли ви є здорові і коли ви молоді. А, тому що з кожним роком ваша страховка на життя стає дорожче, дорожче, дорожче. І, наприклад, коли люди звертаються в шістдесят п'ять років, що вони хочуть собі купити страховку на життя, я не кажу, що це неможливо, це можливо, але ви візьмете за ті гроші набагато меншу суму. Ви зможете собі, наприклад, тоді купити на п'ятнадцять тисяч, чи на двадцять п'ять всього, що є невелика сума насправді.
То буде, буде ліміт на ту виплату, яку отримає родина?
Е, буде і ліміт, і просто це буде настільки дорого, що людина собі зможе, скаже, та ні, мені, мені дорого, я собі можу дозволити тільки на цю суму. Якщо,
Дорого, це ти маєш на увазі яку суму, яку, яку оплату?
ну, наприклад, там людина буде платити сто п'ятдесят доларів в місяць.
А добре, скільки би платив я зараз у віці двадцяти е, з гаком років?
<laughs> Окей.
<laughs>
А все залежить від декількох факторів. Тобто, в першу чергу, на яку суму б ти хотів страхуватися. Якщо ми говоримо, що ти б хотів страхуватись там на двісті п'ятдесят тисяч, то, можливо, це тобі б коштувало там тридцять доларів. Якщо ми говоримо, що ти хотів би страхуватись на п'ятсот тисяч, відповідно, більше, на мільйон, відповідно. А так само, яку ти хотів би на скільки років, тому що страховка на життя, вона є тимчасова. Тобто люди її беруть, наприклад, на двадцять чи на тридцять років. Можуть на...
Як це тимчасово? Тобто, який сенс брати на двадцять років? Мені, мені особливо зараз, якщо я планую жити довго.
А... Окей, пояснюю чому. Тому що ця страховка коштує дешево, так як я сказала. А за двадцять років, наприклад, ви купили, ти купив будинок, в тебе є борг там на п'ятсот тисяч чи на триста тисяч, в тебе є маленькі діти. За двадцять років цього всього, тебе зараз, якщо, не дай Боже, щось з тобою стається, тобто я зараз звертаюся там до тих людей, які є маленькі діти, чи там не маленькі, старші діти, але які ще не самі себе не забезпечують. Наприклад, чоловік працює, а дружина залишається вдома, чи навпаки, тобто всі працюють, і якщо з кимось щось одне станеться, не дай Боже, то чи зможе сам чоловік, чи сама дружина потягнути ці всі payment и? Це моє питання. Тому коли ви, наприклад, особливо купляєте будинок і у вас з'являється великий борг, це тоді, коли треба те, що ми називаємо взяти mortgage protection, тобто цю страховку на життя на двадцять чи на тридцять років. Тому що за двадцять чи тридцять років ви, по-перше, сплатите цей борг, по-друге, виростуть ваші діти. Тобто вам уже не буде потреби мати ту страховку на таку велику суму. А, якби.
Ну, зрозуміло. Ну, тепер make, make sense, та, якщо так говорити про дітей, та.
І ця страховка, як я кажу, вона не є дорого коштує, тому що на п'ятсот тисяч ви там будете платити, я не знаю, по сто доларів чи там по вісімдесят доларів, наприклад, а в місяць. Але якщо щось стається, вам не треба йти тоді переживати, що ваш банк забере у вас цей будинок, чи вам що потрібно його буде продавати, що насправді реальність, з якою стикаються, не дай Боже, люди, які когось втрачають, повірте мені, тому що я це бачу, я з цим стикаюся по роботі. А є інший тип страхування, це постійний. Тобто це а, коли страховка не пропадає через десять, двадцять чи тридцять років, вона коштує дорожче, але вона, а, чим вона добра, що ви платите більшу суму, але ті гроші не пропадають, вони частково відкладаються. Тобто, якщо ви платите в місяць по сто п'ятдесят доларів, п'ятдесят йде на ми, те, що ми називаємо на там policy service fees, а сто доларів відкладається вам, можна сказати, і акумулює вам там якісь ваш, ваші заощадження. Тому якщо ви не маєте жодного пенсійного рахунку, для вас це так само досить хороший варіант, тому що у вас завжди буде вибір, наприклад, в шістдесят п'ять років, це, ну, це може, це не має бути шістдесят п'ять років, я хочу всім сказати, ви не, не зобов'язані чекати до шістдесяти п'яти, але просто в шістдесят п'ять люди йдуть на пенсію, можете собі сказати, окей, в шістдесят п'ять років в мене достатньо грошей на рахунку, чи мої діти вже мене не потребують, я собі заберу ці гроші. Або ви собі можете сказати, окей, супер, мені ці гроші не потрібні, я краще залишу, хай буде ця страховка на життя, перейде моїм а, спадкоємцям. Тобто, але вона не пропадає, єдине, що вона коштує дорожче.
ніж тимчасова.
Слухай, я знайшов цікаву статистику.
Угу.
А, до скількох в середньому живуть чоловіки та жінки в Штатах, коли вони виходять на пенсію, і до скількох вони живуть. Якщо ми беремо Штати, чоловіки, вік виходу на пенсію шістдесят шість років, живуть до сімдесяти семи років. Якщо ми беремо жінок, то там трішки інші цифри. Якщо ми беремо жінок, там шістдесят шість теж вихід на пенсію, але в середньому живуть до вісімдесяти двох років. Тобто бачимо, що двадцять років, приблизно менше двадцяти років жінок, чоловіків от взагалі майже нічого. Чоловіки дуже швидко <laughs> після пенсії якось все себе, себе гублять в тому, в тому світі.
Ну,
Але е, про страхівки. Е, насправді, а так виглядає, просто неодноразово читав, що ось це все, що ти береш страхівку на життя, це те саме, що ти просто відкладаєш собі гроші десь там а, на потім, і їх же, їх же в один момент починаєш використовувати. Тобто страхівка тобі ж, по суті, не дає ніяких нових коштів. Вони, вони просто беруть твої кошти, акумулюють і потім тобі видають одним payment ом. Чи це все міф?
<laughs> ну, по-перше, ні, ти все правильно, але якщо ми говоримо про страховку на життя, то це ви маєте розуміти, що ви берете це не для себе, так? Ми ще не, якби, це не гарно звучить, страховка на життя, але взагалі-то її мали назвати якось по-іншому: страховка для ваших там людей, про яких ви піклуєтесь. Тому що ви, коли берете страховку на життя, ви берете, просто приймаєте ось таке раціональне рішення, що я буду щось платити, що отримую не я, а що отримають мої діти або мої там спадкоємці. Це можуть бути ваші батьки, це можуть бути ваші діти, це можуть бути там ваш чоловік, дружина чи ще хтось. Тобто я свідомо взяла собі страховку на життя і призначила своїми спадкоємцями своїх дітей, тому що я хочу, щоб в якийсь момент в них було достатньо грошей, тому що ми, якби, щоб вони не переживали за щось там. Тобто це може не буде величезна сума, але це буде щось. І це так роблять дуже багато американців, тому що набагато легше починати своє життя, коли вже є якась подушка безпеки, як ми це називаємо. Навіть якщо у вас є там двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч доларів, доларів, які вам перейдуть від бабусі чи дідуся, чи від батьків, все рівно має величезну різницю а для цих дітей, як для старту. Тому,
Я думаю, я думаю, люди в Чикаго знають випадки, коли спочатку помирав один член сім'ї, тобто батько, потім мама, або навпаки, і діти лишаються абсолютно з нічим, лишилися би з нічим, якби не було страховки на життя. Тому це прям мега важливо, і ніколи не знаєш, де тебе застане смерть, і в яких умовах.
ну, єдине, що всі знають, що смерть прийде, правда? Тобто я розумію, що, може, якби це звучить страшно для кожної людини, але ми точно знаємо, що це колись станеться. І питання в тому, як ви до цього підходите, чи ви хочете залишити щось своїм дітям, А чи ви хочете, щоб вони навпаки ходили тоді і думали, окей, де нам всім назбирати GoFund відкривати, тому що а, нам треба десь знайти мінімум п'ятнадцять тисяч, тому що це, щоб ви розуміли, а, що поховати людину в Сполучених Штатах, це от так мінімальна сума, яка вам потрібна, десь п'ятнадцять тисяч доларів. Тобто, як би це не звучало страшно, але ви маєте це розуміти. Тому а, я кажу людям, що підходьте до цього більш раціонально і підходьте до цього відповідально. А ви можете взяти саму найдешевшу, найдешевшу страховку на життя, яка там на п'ятдесят тисяч чи на сто п'ятдесят тисяч, яка буде вам коштувати двадцять доларів в місяць. Це є вели-, не є величезні гроші. Я знаю, що ні в кого зараз, особливо люди, які приїхали, немає стільки грошей, але повірте мені, ви підете на якийсь день народження до когось, чи ви підете на каву з коліжанкою, чи там на якийсь, я не знаю, келих з вином, і ви потратите ті самі гроші. Краще візьміть один раз в місяць і що заплатіть за цю страховку на життя, тому що, не дай Боже, якщо дійсно щось стається, а ви знаєте, що ви залишили по собі якийсь досить ґрунтовний слід в житті ваших людей.
Ти, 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 ти дуже правильно сказала, це ж ми не для себе робимо, це ми робимо для своїх рідних і близьких. Тобто давайте про них подумаємо, дійсно, коли ми говоримо страховка на життя. А вік грає роль. Однозначно, хвороби, хвороби грають роль.
Однозначно. Після сорока вже якби стає дорожче і дорожче, тому поки ви ще молоді.
Які...
А проблема в тому, що в двадцять років дійсно ніхто, з двадцяти до тридцяти ніхто не хоче думати про страховку, тому що всі, для чого вона мені потрібна, я там ще не маю дітей, я ще там не одружений, я ще не знаю, ніхто тоді навіть про смерть приблизно не хоче думати, так? Коли люди починають про це задумати, там після сорока п'яти, після п'ятдесяти, коли ми бачимо, що у друзів, знайомих починаються з'являтися якісь хвороби, коли ми починаємо, там, не дай Боже, втрачаємо якихось друзів, а вже через хвороби, тоді ми вже коли починаємо про це задумуватись, то я кажу, що а вже тоді насправді після сорока страховка на, на життя стає дуже-дуже, ну, якби з кожним роком буде дорожче і дорожче. Це не означає, що, повірте мені, між сорок і п'ятдесят знову ж таки величезна різниця в ціні, тому ніколи не пізно, але якщо вам там зараз до тридцяти чи вам там до сорока років і ви в хорошому здоров'ї, то зараз ваш найкращий час, тому що ви ще можете собі взяти оцю страховку тимчасову на тридцять років за дуже-дуже дешеві гроші, а там, наприклад, на той же мільйон. тридцять років – це величезний час. Ви поняття не знаєте, не будете мати, тому що, не дай Боже, за тридцять років щось поміняється в вашому здоров'ї, ви вже маєте цю страховку, у вас її ніхто не може забрати. А, тобто у вас вже є там страховка на той самий мільйон доларів.
А як часто змінюється ціна на страховку на життя?
А вона не міняється, і через це я кажу, що якщо ви візьмете там собі цей фіксований план на тридцять років чи там на п'ятнадцять років, то все, вона вже не буде мінятися.
Окей.
Що буде впливати на ціну? Рік, тобто ваш вік, коли вона була зроблена. Є такі страховки, де дійсно там міняються ціни, це трошки інший план, це Universal Insurance, якби це трошки складно, є такі плани, де міняється, але навіть в тих планах ви маєте розуміти, чим старше ви стаєте, тим вона буде збільшуватись. А з того, що ще впливає на ціну на страховку на життя, чи це ви палите, чи не палите, величезна різниця. А, тому не паліть. <laughs>
Або можна сказати, що я не палю, але десь так чуть-чуть.
А, окей.
<laughs> Дивись, електронки рахуються чи ні?
Щодо цього, я... А, рахується, все рівно рахується.
Електронні сигарети. Все рахується.
А, що не рахується, там, мариху, там з марихуани трошки по-іншому вважається.
Окей.
Але а, дивіться, все, що ви говорите на аплікації, якщо, не дай Боже, людина помирає в перші два роки, як була створена ця страховка, кожна страхова компанія має право йти і перевіряти ваш медичний рекорд. Тобто візьмемо приклад, ви сказали, що ви не палите, пішли, а, страхова компанія, пішла, перевірила ваш рекорд, і ви там померли, не дай Боже, від раку легень, а, і ви, ваш медичний рекорд, там всі нотатки від лікаря, де пише, що ви палите. Тобто в такому випадку страхова компанія повертає всі гроші, що ви заплатили за цю страховку, але страховку не виплачує. Після двох років, і це стандартний provision для всіх страхових компаній. Тобто, якщо ви збрехали на аплікації, до двох років це все перевіряється, після двох років вже нічого не перевіряється. Ви могли збрехати ваш, там, не знаю, вік, хоча це дуже тяжко, бо у вас перевіряють документи, але я маю на увазі там вік, чи ви там були, мали якусь хворобу. Після двох років вже не має значення все.
А якщо людина була, мала страховку, потім відмінила, знову подовжила, теж перевіряють все?
Ну, коли ми говорили, продовжили, це якби...
Ну, відновила, говоримо правильно.
А, ну, це буде в залежності, чи вона відновила ту саму попередню, чи вона почала нову. Тому що якщо вона відновила ту саму, то тоді ті два роки, ну, від початку, як вона тільки почала. Якщо вона не платила і потім почала нову страховий поліс, то тоді відлік починається все заново.
Такий момент, коли все ж таки сталося, сталася біда, і хтось помер, загинув, у яких випадках страховка не бере на себе відповідальності виплачувати це все і скаже, що... Тобто самогубство це є
Окей, самогубство. Самогубство до двох років не покривається. Після двох років покривається. Самогубство – це є єдиний, а, як ми називаємо, exclusion, а, де що страхова компанія каже, окей, що до двох років не покривається, після двох років.
навіть самогубство.
Тому насправді, як би це статистично не звучало, якщо ми отримуємо статистику від наших страхових компаній, а, від нашої Life Insurance Company, а, дуже багато самогубств відбувається на двадцять п'ятий місяць після початку, тому що самогубці знають про це, і вони беруть цю страховку і чекають два роки. Тобто, але для чого це робиться? Коли людина там повністю депресивна і думає: окей, я там хочу щось з собою зробити, піду зроблю хоч life insurance, окей, ні, sorry, мусите почекати два роки, hopefully за два роки ваше, а, та, щось так зміниться.
Щось не зміниться.
А, якби після двох років, а, на жаль, нещодавно у нас був випадок, що наш, нашим клієнтом сталося лихо. А, три бізнес-дня. Три бізнес-дня. Все, що нам потрібно, це а, якби сертифікат про смерть. Людина заповнює аплікацію, тобто спадкоємець заповнює аплікацію, ставить підпис, ставить свій рахунок. Три бізнес-дня і людині переводять кошти.
Це не потрібно чекати місяці, роки.
Не потрібно чекати місяці, не потрібно, оскільки страховий поліс був більше, ніж два роки в дії, відповідно, якби немає жодної перевірки, все дуже це. У нас був інший випадок, де людина померла, і там було менше, ніж два роки, і почалась перевірка, і дійсно ми дізналися, що людина знала, що вона хвора, і, на жаль, в такому випадку просто повернулися гроші спадкоємцям, які заплатила ця людина за страховку, тому що вона обманула страхову компанію.
Це швидко оформити страховку на життя?
Дуже швидко. А, до, знову ж таки, а, в залежності на яку суму, але якщо ви не маєте жодних проблем зі здоров'ям, якщо ви берете не на дуже велику суму, то це займає п'ятнадцять хвилин. Якщо ви там хочете на мільйон, наприклад, то все залежить від того, чи вам назначать медичний іспит чи ні. Якщо вам не при... Таке буває, що перевірили ваш а, через Medical Insurance Bureau ваш рекорд, не побачили вас нічого, і underwriter вам автоматично сказав: окей, ми дозволяємо, тобто нічого не потрібно. Може таке бути, що вам сказали, що у вас буде медичний іспит. А тут я хочу знову ж таки, люди чують слово медичний іспит і зразу падають в обморок. А я його проходила сама десь три рази, тому що я як страховий агент маю багато страховок на життя. <laughs> Це моя робота.
Навіть не одну.
Це є. Але а, я як людина, яка дуже сильно боїться всіх лікарів, ті, хто мене знають, я дуже боюся як це, уколів, я дуже боюся всіх голок. Я тільки бачу голку, вже падаю в обморок, якщо ви про мене це не знали. А навіть я через це проходила. А медичний іспит – це означає, що до вас додому в будь-який для вас зручний час, додому чи до мене в офіс, там до вашого страхового агента приходить медсестра, і це займає рівно п'ятнадцять хвилин. Вас перевіряють ваше ай ді, що це дійсно ви, вас ставлять на ваги, перевіряють вашу вагу, вам дають е, таку баночку, де ви йдете в туалет, на що з того будуть перевіряти, чи ви дійсно не приймаєте ніякі drugs, і у вас беруть кров з вени, що займає рівно одну хвилину. Все. Це весь цей процедура під медичним іспитом, ми говоримо, займає від початку до кінця п'ятнадцять хвилин вашого часу.
І це все абсолютно безкоштовно, тому що страхова компанія за це платить, ви за це абсолютно нічого не платите. Після цього а, отримує страхова компанія там за тиждень ваші результати і вже каже: "Окей, все добре", або там ні, не все добре, тоді ми можемо дати там трохи гірший rate, або, ну, тобто це вже такі нюанси. Але страховка на життя не оформлюється так довго. Єдиний час, коли вона йде дуже довго, це коли а, у людини вже є якісь проблеми, і ми намагаємось отримати екстра інформацію від лікаря. І, а, на жаль, медичні офіси не є завжди, якщо ви коли-небудь просили якусь інформацію від вашого медичного офісу, то ви знаєте, що це не завжди займає двадцять чотири години. Деякі медичні офіси це можуть затягувати, там, вишліть нам ту форму, ні, та форма нам не підходить, ні, давайте ще одну, заплатіть нам сорок доларів, а ще давайте перешліть нам, ні, authorization від пацієнта, та ні, хай ще нам зателефонує. Тобто це єдиний час, коли займає, на жаль, довго, коли ми намагаємося отримати якусь додаткову інформацію від лікаря. Otherwise, це може, я кажу, від початку до кінця це може зайняти один день або до тижня часу, якщо все добре.
Ти мене сьогодні переконала, що можна нічого не мати, але страховка на життя – це обов'язково. І знаєш, я тебе попрошу лишитися на п'ятнадцять хвилин довше сьогодні. <laughs> Будемо оформляти.
А, я думаю, що для всіх, я не можу казати за кожного, але якщо у вас є діти, а, повірте мені, вже як страховому агенту, який вже в цьому бізнесі багато років, я бачила, на жаль, багато чого хорошого, і я бачила так само багато горя, тому а, я дуже хотіла, наприклад, я знаю, що штат не може казати, окей, ви там зобов'язані мати, але, будь ласка, якщо ви маєте дітей, особливо, якщо там ваш чоловік працює на будівлі, або ви там, а, тобто, насправді це не важливо, хто де працює, але, скажімо так, більш таке а, щось ризикованіше, там хтось є truck driver ом, будь ласка, подумайте, то не є такі гроші, візьміть мінімально, не треба, то люди дуже часто overthinking, та, тобто ми там починають думати, а який план, а може краще на мільйон, ні, а може краще на п'ятсот, а давайте сто п'ятдесят. Краще візьміть щось, ніж взагалі нічого. Навіть сто п'ятдесят тисяч буде краще, ніж нічого, ніж нуль, повірте мені.
Віримо. І зараз оформимо. Юля, дякую тобі, що завітала. Хто не знає, з нас, нам на студії сьогодні була Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance, номер телефону сім сім три два три п'ять дев'ять дев'ять нуль нуль.
Будь ласка, приходьте до нас.
Телефонуйте, сходьте в офіс до Юлії і отримаєте відповіді на всі питання. Дякую.
Приходьте до нас в Чикаго, в Норріч, в Керол Стріт маємо три офіси. Всі вас можемо консультувати, приходьте по телефону, якби це абсолютно безкоштовно, ми всі намагаємось вам краще пояснити, як тому телефонуйте.
Або пишіть в коментарях питання, які ви маєте, а ми йдемо оформляти мою страховку на життя.
Абсолютно.
Дякую.
Дякую вам.
Radio U A Chicago.